Сьогодні ми будемо виконувати нижню трансконіктивальну блефаропластику. Наша пацієнтка звернулася зі скаргами на грижові мішки в зоні нижніх повік, які її дуже турбували. І сьогодні ми будемо видаляти ці жирові мішки без будь-якого розрізу та без шрамів. Ми можемо побачити наскільки вираженими є грижові мішки. От у нас медіальний, ось тут у нас центральний і латеральний. Ми будемо робити, як зберігаючу блефоропластику, для того, щоб у нас не було глибоких впадин після операції. Тому потрібно дуже правильно розрахувати, як саме нам потрібно і в якій кількості видалити жирові гришки, для того, щоб наш результат був ідеальним. Даний тип операції підходить не всім. Він підходить зазвичай молодим пацієнтам, в яких немає надлишку шкіри. Це саме наш випадок. І сьогодні ми будемо. Виконувати дану операцію, щоб у нас вийшов ідеальний результат ми закінчили нашу операцію. І зараз ви можете подивитися, наскільки контур нижньої повіки став рівним. Ми забрали велику кількість грижових вип'ячувань. І вже після операції нашої пацієнтки набряклість в зоні нижніх повік стане набагато меншою. Погляд вже не буде в неї втомленим. Ми надавлюємо на око і можемо побачити, що грижових вип'ячувань вже немає як на лівому, так і на правому оці. У нас гарний плавний рівний контур. Вона зможе насолоджуватися поглядом своїм та виглядом відображення в дзеркалі, тому ми разом будемо дивитися який ще результат нашої пацієнтки. Операція була. примерно два часа назад. Вот чувствую себя офигенно. Сама операция протекла очень быстро. Почему нравится эта клиника в проведении операции? То, что есть другие врачи, которые способствуют быстрому заживлению после. То есть была проведена предподготовка кожи, кожи до э, операции. Мы делали около двух э, инъекций ренджурана. Он уплотняет кожу. И из-за того, что она более уплотненная, кожа быстрее заживляется и намного проще происходит вот эти вот все постразрезанные вещи, больше заживают. Во-вторых, были также произведены нуклеотиды вокруг глаз. Они также дают свое действие после двух-трех недель. Это как раз за две недели делалось до операции. Соответственно, сейчас, когда я буду заживать, они будут намного лучше мне помогать в этом всем. Это было сделано доктором Александром Шефар. И также она присутствовала при самой операции. То есть комплексный подход клиники в этом плане мне очень импонирует. Это так, как должны делать все, я считаю. Три місяці тому вам зробили трансконікціальну підтяжку блефаропластику це робила Юрчишин Софія. Розкажіть, як ви довірились саме їй? Юрчишин Софія, вона дуже делікатно відноситься вот к, к, к і до пацієнтам, і до самої операції. Тобто, починаючи від консультації, вона проводить повний гайд, потому, быть, потому, будет, тому що може бути, тому як буде і так далі. І він повністю відповідає тому, що вона говорить. А второй це те, що вона постійно на зв'язку. Тобто, вона цікавиться, як відбувається заживлення, що потрібно робити. І по поводу швов. Все настільки акуратно зроблено, що Фактически, это работа реально вот, мастера. Меня покорило, то, что София очень классно обращается со швами. Она умеет делать их очень тонкими, она умеет с ними обращаться при перевязках и все прочее. Поэтому моя реабилитация проходила очень, очень легко в этом плане. Вы бы рекомендовали Софию как окремого специалиста, к Конечно, конечно. Я это и делаю вот эти вот полтора месяца. Собственно, самый лучший кейс, самый лучший гайд это, конечно же, мое лицо. Я могу сказать, что все прошло идеально. Никаких болевых ощущений не было. Абсолютно всегда рекомендую, буду рекомендовать. И сразу предупреждаю, что как бы это новый уровень. Не пугайтесь. Такого у нас в Украине еще нет. Поэтому вы должны, как бы, привыкать к уровню услуг, который у нас уже предоставляется в Киеве. И София абсолютно соответствует этому уровню. Она уже специалист высокого скажем так, ранга. И здесь работают действительно лучшие люди вообще в стране, я думаю.